В обласній бібліотеці для юнацтва відбувся ювілейний захід з нагоди 75-річчя з дня народження видатного поета Поділля Івана Іова. Особливість літературного вечора у тому, що на ньому присутня дружина письменника Валентина Іова, яка поділилась спогадами про життя свого чоловіка.
Ми сьогодні хочемо відзеркалити певні грані його творчості, його діяльності літературної, його, врешті-решт, особистості. Основне в нас – це зустріч з Валентиною Іовою, вдовою Івана Іова. І от сьогодні вона поділиться спогадами про Івана Іова. Вона глибоко знає його творчість, вона писала есеї.
У читацькій залі приміщення зібрались поети, літературознавці та ті, хто був особисто знайомий з чоловіком, аби вшанувати пам'ять, зачитати його вірші та заспівати пісні на його слова. Згадують письменника як доброго, трудолюбивого та сильного духом чоловіка.
Я пам'ятаю його ще коли сам був молодий. В 90-х роках був такий, знаєте, підйом спілки Поділля. Тоді випускали і альманахи, тоді випускали і газету, тоді взагалі навіть приміщення мало це об'єднання. І Іван теж, незважаючи, що він був членом спілки письменників, знаєте, приходив обов'язково на ці засідання. Він розумів, що йому треба було бачити, хто є перспективний, хто буде після них.
Він часто до нас приходив, він часто любив з нами спілкуватися не просто в такій формальній якійсь обстановці, коли збиралися читачі, навіть з бібліотекарів. Він приходив завжди, коли написав вірш і зачитав нам свої вірші. І це був геніальний дійсно поет.
А про Івана Іова можна говорити багато. Це був надзвичайний чоловік, харизматичний. Як поет він виступив в українській поезії новатором. От після Івана Драча, нашого видатного шістдесятника, Іван Іов на Поділлі експериментатор. Він видав навіть таку цікаву книжку, як «Періодична система слів». Він, коли поїхав на поетичний симпозіум в Америку, був там визнаний людиною року.
Такі заходи важливо відвідувати на часі. Іван Іов – це той поет, який писав вірші патріотичного характеру, тому настрій його витворів може виховати той сильний дух патріотів у кожного українця. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».